Живи, будь на хвилі ти, сильний, вільний ти, лети, рухайся, танцюй, фрукти їж і не сумуй, з друзями гуляй, зранку пробіжи, не сам, розминку зроби, будь здоровий ти!
Всім
Привіт! Вас вітає команда «АНТИЗАЛЕЖНІ».
Все, що потрібно для щасливого життя, це світ, у якому панує мир. А люди в цьому світі здорові та щасливі!
Тому ми розкажемо про переваги здорового способу життя, а отже, щасливого майбутнього.
Щоб бути здоровим, вам потрібно знати найголовніше, а саме:
Відчуй заряд енергії від спорту та фізичних вправ.
Здорове харчування – основа нашого благополуччя.
Ментальне здоров'я – це наше багатство.
Але є те, що дуже швидко увірвалось у наше життя.
Новітні технології!
Штучний інтелект, інформаційні канали, соціальні мережі, розважальний контент.
Не дивно, що нашого Андрія телефон занурив у себе.
У нього було так багато друзів.
Він любив займатися спортом, спілкуватись, сміятись.
А тепер живе він у телефоні.
Не завжди знає, яка погода на дворі.
У інстаграмі постить сторіси щогодини.
У нього аж три телеграм-канали.
А хіба у інших життя цікавіше? Живу в телефоні, я зранку до ночі.
Щоправда, частенько болять у нього очі.
У нього друзі лише онлайн. Немає з ким піти у спортзал.
Давайте допоможемо Андрію знайти реальних друзів.
Друзі, відкладіть телефони.
Спілкуйтесь, гуляйте, займайтеся спортом.
У світі, де нові тенденції часто затьмарюють здоровий глузд, потрібно пам'ятати, не все, що популярне, є безпечним.
Скажи, навіщо той димок? Коли здоров'я твій ковток. Вейп – це модно, це пастка, а не весела забавка.
Він із запахом малини та всередині руїни. Нікотин, метали, сміття – це не жарт, а загроза життя.
Ти думаєш, та це ж не дим, я просто парю, і все окей. Та легені не фільтр, друже. Їм від вейпу стає дуже сутужно.
Швидка залежність, головний біль, ось твій стиль.
Барвисті, яскраві, зі смаком винограду. А по факту шкода, біль та зрада.
Не будь обманутим, зупинись, подихай вільно, не отруїсь, обери друзів, спорт, рух, а не тим, що знищує дух.
Ми не мовчимо, ми говоримо прямо. Вейп – це небезпека. Обирай життя, бо це сила.
Без вейпу, без диму, без нікотину!
Ми молодь, нації надія. Одна у всіх нас є мрія. Щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем ні.
Кожен із нас стоїть перед вибором.
Ми обираємо, що їсти.
Ми обираємо, чим займатися.
Ми обираємо, з ким спілкуватися.
І ми обираємо, як жити.
Тому варто робити правильний вибір.
Обирай здоров'я!
Тільки для вас!
Команда «АНТИЗАЛЕЖНІ». Молодь обирає здоров'я!